Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Сьогодні тридцяте липня і у нас нарешті дощик. Нехай міленький, але ось уже йде, мабуть, другу чи третю хвилину. Отакий гарний, змінив погоду. Зараз прохолодно, вітерець. Ось із даху лється водичка. Чи промоче землю, чи не промоче, а зверху трішечки все оновить. Отака у нас гарна погода. В огороді в мене без змін. Підв'язала я ось так перець. Просто обвела і підв'язала. Ось так. Огірочки вчора зібрала, законсервувала дві баночки дволітрові. Сьогодні встигла до дощику зібрати томати. П'ятилітрове відеречко, бо основну вже масу ми зібрали. Тепер уже пішов другий слой, а він коли достигне, тоді й достигне. Бо тут воно знизу йде якось масово, а вже зверху, як бачите, те зелене, а те я сьогодні зірвала. Ось так. Міленькі ці томатики залишаю для того, щоб хай дозрівають повністю, а потім, може, законсервую. Хочу спробувати одну чи дві баночки. І ще вам хочу показати ось таке диво. Зараз доберуся, мокро, мокро, мокро. Ось дивіться, ви таке бачили? З одного зав'язу два початки. І як ви думаєте, з нього щось вийде? Будемо дивитись, вроді як товстенькі. Гляньте. Отака кукурузинка. Ну, є, щось таке воно в'яже, але коли з нього буде толок і що з нього буде, не знаю, будемо дивитися. Кавунці порозпліталися. Вон манюні приманюні. Вон гляньте, які манюнусечки. Аж он он он. І коли з нього буде толок. тридцяте липня. Хай будуть. Може, до Нового року і визріє. Будемо дивитися. Ось так. Огірочків нема. Я вчора зібрала всі. Ось. Ну, отак ходжу. Вже дощик закінчився, але аж дихати краще. Фу. Ось такий у мене виноградик. Дозріває. Я спробувала одну ягідку, ще ні. І ще трішечки. Ну що це таке? Ну чого воно це?
Ой, не знаю. Що Бог дасть, те й буде. Ой, знову починається дощик. Квіточки хоч колір свій показали, а то вже зовсім були, стали білі, вигоріли. Ну, ось так. Чого моя клумба оце така отут, на оцих шинах, і... бо воно стоїть на ямі водопровідній. Того воно у мене все в ящиках і є. Ну, ось так. Отой репнувший кавун так і лежить. Не знаю, чи після дощу він виживе, чи не виживе. Зараз глянемо на нього. Може, він уже згнив. Я його зараз отак від водички переверну і нехай собі лежить. І вон ще щось зав'язалось, манюнечки, все ще манюнечки. А цей ще баранчик у нього зелений. Вроді цілий. Ну отак, каструбаті такі на всі сторони. Ну, щось є. Кукурузку ще й не дивлюсь. Нема чого туди дивитись, мабуть, ще з тиждень заглядати і не буду. Синенькі всі зібрали, другі підспівають. Тут уже в мене манюні жучки, але все ніяк не побризкаю. Ось такий кріп. Було написано кущовий, алігатор. Та щось воно не встигло нічого і вирости, а вже он уверх тягнеться. Три пір'їни, шість рядов. Ну, ось так. А дихати краще. Гляньте, все мокреньке, з усього капає. Квіточки мої, томатик ось. Гарно. Гарно, щоб не казали, а хоч поливай, хоч не поливай, хоч що хочеш роби, треба дощик. Пройшов дощик і все зразу ж посміхнулося, бо дощик змінює погоду. Дощик є дощик. Все, що не дає Господь, що не дає матінка природа, все, що не дає свята наша земелька, воно все робиться так, як потрібно. А те, що ми робимо, то таке. Перець у мене он, гляньте, наверху прямо страшне нав'язав. Теж до Нового року, мабуть, раніше не буде.
Ось тут якісь причини. Ай-яй-яй-яй-яй. Страшний врожай. Отак воно все на цій вірьовочці де тримається. Ось гляньте, що робиться. Боже. Навіть великий квадрат якийсь буде один. Ото тобі таке. Гляньте. Вирішив на вершечку. У кінці вже липня щось нав'язати. Та це пропада. Пропадаєш, пропадай. Твоє діло. Ось так. Закінчимо нашу прогулянку красою. Ось такою неймовірною красою. Ось такою неймовірною красою. Водичкою залити, гляньте, яка краса. А там, де я зірвала бутончик, уже новий пагін пішов. Ось так. Знову почався дощик. Чуєте, як шелестить? Іде, мій ріднесенький, іде. Отаке моє вчорашнє консервування. Дві баночки огірочків. І ще й компотику закрила. А це томат, ікричка. І так погріб трішечки поповнюється. Буде на зиму що смакувати. На цьому нашу дощову прогулянку ми закінчуємо. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.